Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Дивіться, яке чудове, цікаве замовлення я виконав. Усі котушки відновлені, топчик від котушок Shimano минулих років. Можна сказати, це вже раритетні котушки, кльові та повністю в бойовому робочому стані. Так, Ексенс взяв просто для прикладу, для картинки гарної у кадрі. А зараз буду розповідати про два твіна в однакових розмірах, так, і про те, що вони налаштовані по-різному. Зараз я вам озвучу дуже цінну інформацію, яку повинні 100% розуміти всі майстри-початківці, ну і кожен рибалка, щоб не зашкодить своїм катушкам. Тому що люфти – це штука, якої дуже багато людей бояться, і дуже багато людей не розуміють, як їх виставляти. Дивіться, давайте почнемо з 11-го твіна. Тут зазор головної пари відчутно менший, ніж у магнієвого твіна. Це старший твінчик в магнієвому корпусі, легендарний, можна сказати. Хоча і про 11-й дуже гарні історії дуже часто ми чуємо. Ох, як працює, так? Дивіться. Тут у нас піньйон сидить на двох підшипниках. Виготовлені посадочні місця під підшипники і самі деталі дуже точно. Це ви відчуваєте як те, що немає жодного люфта ротора. Коли котушка зібрана, всі люфти піньйона ви відчуваєте по люфту ротора, тому що ротор у нас сидить, кріпиться на піньйоні. Це значить, що під час навантаження при риболовлі ця котушка падала сильно, там і дужка була деформована, і ручка ось деформована, ще думаю, що з нею робити. Але все останнє ось довів до ума, вже працює, блін, через десяток років, да, як нова. І <clears throat> це значить, що під час риболовлі, коли приходиться навантаження на котушку, піньйон нікуди не зміщується. У нього є центр осі його обертання, і він нікуди не зміщується, тому що немає зазору. Коли так високоточно виготовлені котушки, коли всі деталі механізму не мають великих зазорів, настроюється головна пара доволі точно. Зазор відчутно менший, ніж у цієї котушки. Так. Магнієвий твінчик. Дуже багато про нього чув, і я, і ви, напевно, так? Давайте подивимось. Все на мастилі, тому, напевно, вам не дуже це буде зрозуміло на камеру, але тут відчутно, можна сказати, в два рази більший зазор по головній парі. Люфт, щоб ви розуміли, можна написати люфт тире зазор. Люфт і зазор – це одне й те саме. Так чому ж у цього твіна зазор набагато більший? Тому що, друзі, цей зазор дозволяє зберегти стан головної пари, і котушка більше, ніж через десяток років експлуатації працює майже як нова. Як це працює? Тут не було підшипника на хвості піньйона. Він сідає в посадкове місце в корпусі редуктора через перехідну втулку. А це означає, в свою чергу, що навіть у нової котушки хоч мінімальний, але є люфт піньйона. І з часом він буде збільшуватися, тому що буде відпрацювання якесь по хвосту піньйона, який обертається в цій втулці. Дивіться, катушка зібрана, ви відчуваєте, як я вже казав, люфт піньйона як люфт ротора. Бачите? Що це значить? Це значить, що коли під час риболовлі буде приходитися навантаження через шнур ролик жилкоукладчика, далі на важіль і на одну сторону ротора, буде за рахунок зазору зміщуватися центр обертання, осьовий центр піньйона, хвоста піньйона. Шнур у нас, якби вектор нагрузки у нас уходить в ту сторону, так якби підтягує ролик до себе. Відповідно, зміщується положення і хвоста піньйона. В даному випадку максимально близько до, отак якщо зробити зараз, максимально близько до головної шестерні. І в цьому положенні, яке точно буде, тому що ролик у нас ходить, обертається по кругу, так? Бачите, зазора майже немає, але він все одно залишився, і деталі обертаються при максимально зміщеному осьовому центру піньйона в сторону головної шестерні без травм для них. Якщо настроїти цю котушку по-іншому, просто її взяти, коли центр обертання <clears throat> піньйона у нас якийсь там певний, да, без навантаження на ротор, то дивіться, який зазор страшний. О Боже, це страшний зазор. Можна сюди додати шайбу без питань, хтось скаже 3, 5 соток. Можна зробити. І це одразу дасть вам такий класний ефект. О, така котушечка збита, все класно, але через кілька буквально рибалок у вас відчуття таке почнеться, немов на пару насипали піску. Воно буде так потихеньку, потихеньку проявлятися, через півсезона ця пара просто почне підрикувати.
Отака вона реальність. Там, де є люфт хоча б однієї деталі по механізму, відповідний люфт повинні мати всі інші деталі, щоб коли осьові центри однієї деталі, обертання однієї деталі зміщується максимально в сторону іншої деталі, ця деталь могла не пошкодити, не отримати пошкодження, не пошкодити іншу деталь, а просто якби відійти трошечки в сторону за рахунок збільшеного зазору. Ось така штука. Де є люфти деталей, навіть у свіжих котушок, коли не точно виготовлені посадкові місця, це все треба враховувати, тому що дуже швидко вмирають головні пари по катушкам. Якщо є люфт однієї з деталей по механізму котушки, відповідний люфт мають мати всі інші деталі, щоб під час максимального їх зближення не отримали деталі пошкоджень. Це трошки така, можливо, тяжка інформація. Зараз там хтось поспішить написати коментар, але я вам демонструю, як працює котушка через багато-багато років. М? Класно? Слухайте Куцая, і ваші котушки будуть працювати десятками років гарно та кльово. Миру вам, друзі, та добра!